Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Щось. А, не боїться тебе. Та що це за кот такий, кіт такий, да? От я його пугаю, пугаю. А він зовсім не боїться мене. Ні. Та пішли. Ну не боїться він тебе, не лякається. Ну, а він більше за тебе. Якщо будете дратись. <laughs> Да. Не факт, що ти переможеш. Ну ладно. Сьогодні у нас 11 вересня 2024 року, середа. Усікновення голови Іоанна Предтечі. Свято. Я не знаю, це свято або якесь сумне свято. Доброго ранку. Ранок гарний, теплий, сонячний день. Обіцяє бути. Ну, як пройшла ніч у Харкові. А все як завжди. Тривоги розбудили близько першої, там щось і тривога, і відбій відразу, і знов щось гуділо, гуділо. Вибухи далекі. Може, і не вибухи, може, хтось, кажу, дверцятами гучно хлопнув. Так, все як завжди, і гарно, що все як завжди. От вікна б ще вставили б, і було б зовсім гарно, і війна б скінчилася б. Це моє таке. <clears throat> Да. Ну, так начебто все. Все нормально. Світло є. Вчора навіть не вимикали. Гарно. Будемо сподіватися, що і сьогодні не будуть вимикати. Водичка є. Навіть тепла. Життя продовжується. Незважаючи ні на що. Все. Прогулялась, гарного усім ранку, гарного усім дня. Тут котів скільки і там, і там. Ну і, звичайно, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої. Пока не гань. Ти який? Пішли додому.